Вітаю всіх, мої дорогенькі. Почитала коментарі. І я вітаю на моєму каналі військовослужбовців. Хлопчики, я не знала, що ви на мене підписані. <laughs> Ну, я знала, що мужчини на мене дивляться, але не знала, що ви пишете, багато військових вас дивляться і на вас підписані. Я дуже рада цьому. І перше питання, звичайно, те, яке ви поставили, чи буде прийнятий закон про 18 місяців. Це закон, я так розумію, коли людина, відслуживши вже ЗСУ 18 місяців, може по собственному бажанню, да, піти уволитися. Чи буде прийнятий цей закон? Колесо фортуни. Карта мир. Що вам сказати, мої дорогенькі? Воно буде прийнято, да, коли у нас буде мир. Коли більш-менш буде якась чи передишка, чи перемир'я, чи вже перемога, карта миру. Да? Коли будуть якісь кардинальні зміни до того, що військових дій майже не останеться. Поки що буде так усе, як і було. Так, як і було. Закон цей не буде прийнятий. Найближчим часом. Ні, не буде. Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися зима 24-го року для нас. Чи щось помінялося? Зима 24-го року для нас. Простих людей. Кардинальні зміни. Багато людей збираються виїхати. Багато скорбі і печалі. Інформації ми майже не будемо правдивої отримувати. Все буде якось запечатано за сім'ю замками. Те, що нам показуватимуть, буде все неправда, тому що Верховна Жриця – це карта багато-багато таємниць, таємних планів. Карта вибора. Отак от. Як наче наше общество взимку поставлять перед вибором. Війна чи мир. Можливо, буде якийсь референдум, і ми будемо вирішувати, підписувати щось чи не підписувати, щось на кшталт того, як наче ми всі, простий народ, нас поставлять перед вибором. Війна, дьявол чи мир, сонце. Що буде на фронті? Україна поверне завойовані. Ну, ми щось повернемо, так? От теж на територія якась, отшельник, та, що була від нас відділена, повернеться в Україну. Зимою щось повернеться. Карта жертв, карта ЗСУ. Ну, в остальному ЗСУ підвисне, звісно. Так би швидко, як їм би хотілося, вони продвигати не можуть. Да? Продвигатися не можуть. До України буде приєднана якась область, якась місто, територія, земля, яка була окупована раніше. Але далі все зависає по повішеному. Все зависає. ЗСУ як наче застопоряють, понімаєте? ЗСУ попали в ловушку, тобто все підвисло. Ситуація на цьому підвисне.
Так, що буде у владі? Що буде у владі? Зима 24-го року. Влада. Балачки, розмови про переговори. Поїздки, прийняття рішень, итог. Все буде вестись до того, що треба домовлятися і встановлювати временне перемир'я. Временне перемир'я, да? Вся риторика буде направлена на, і наш емоційний фон буде направлений до того, що треба про щось говорити. Говорити, розмовляти. Зарубіжні поїздки буде наша влада їздить, прийняття нелегких рішень. Ну, і нашу владу показано як паж, да? Мало від неї що залежить. На даний момент мало. Ми всього лиш пажі. Ми всього лиш пажі. А покажіть мені зима 24-го року тепер тих людей, від яких ми залежні. Покажіть зима 24-го року дії тих людей щодо України, від яких ми залежні. Будуть повчати, указувати, підводити до миру і до стабільності. Верховні жреці, тіньові кардинали. Да? Карта розрушення, карта башні. Старе треба розрушати, строїти щось нове. Хочеш ти того чи не хочеш, старе будемо розрушати, строїти щось нове. Імператор. Буде попитка устранити нашого президента, замінити його на когось более послушного. Буде така попитка зимою готуватися. Чи вдасться це їм? Я думаю, ні. Вдасться. Я думаю, не вдасться. Попитка замінити у нас імператора взимку, да? Або навесні там, ну, з Нового року. На більш такого уступчивого і більш покладістого, або присадити нашого президента, більше всього не вдасться. Його підтримає народ. Його підтримає народ. Не, його не відпустять. Ось, ми не віддамо свого. Ми свого не віддамо. Отакий, дівчатки, очередний розклад на цю зиму. І хлопчики теж.
Вітаю всіх, мої дорогенькі. Питання від підписників. Чи правда, що в Донецьку, Горлівка, Донецька область є договорняк, що це залишиться за Росією, договорняк, я так розумію, між Росією і Україною, і тому там зараз скуповується житло багатими росіянами в надії на те, що це буде російська територія, ціни на житло підскочили, все дуже подорожало, і люди хочуть масово, наші українці, туди вертатися, щоб попродавати своє житло багатим росіянам, я наскільки я розумію, да? Я хочу подивитися, це фейк очередной російський, чи це правда? Ця інформація, що я тільки що проговорила, покажіть мені, мої дорогенькі. Я правду сказала, чи це фейк? Це все брехня. І дуже інтенсивно, дуже інтенсивно всіма розпространяється інформація, граються на наших емоціях, да? Але це все несерйозно, це все гра, фокусник, фокусник. Це все хитрі ходи для того, щоб що? Запутати, завести в тупік і розрушити нас із середини. І розрушити нас із середини. Чи правда, що туди приїжджають люди з великими грошима з російських територій, в Донецьк і в Горловку? Приїжджають. Люди з великими грошима приїжджають туди за якимсь своїм шансом, за якимсь своїм шансом. Але це люди, які вже там або проживали, або були колись на цій території. Люди, які як наче повертаються в своє прошле. Люди, як наче повертаються в своє прошле, повертаються туди, де вони вже були, де вони вже були, щоб порішати якісь свої питання застарілі, щоб вирішити якісь свої, можливо, не купити, а продати своє майно, да? Якісь свої застарілі проблеми повирішувати, порішати якісь питання по бізнесу, по грошам, але це ті люди, які колись проживали на цих територіях. Або були там, або временно, або проживали. Чи стоїть людям нашим зараз їхати в Донецьк і в Горловку для того, щоб продавати своє майно? Що вони хочуть попасти в ловушку до дьявола, то хай їдуть. Звісно, що ні. Звісно, що ні. Які? Звичайно, що ні. На моє питання, чи стоїть людям вертатися в Горловку, в Донецьк, щоб продавати своє майно, як вони думають на оцю думку, багатим руським, які приїжджають його скупляти, це ловушка, це обман, це маніпуляція, це брехня, це подстава, це нечесна гра з інформацією.